Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, традиційно в неділю ми зустрічаємося в нашій студії з лікарем, піднімаємо важливі теми. І цього разу ми те, що на слуху у наших глядачів і практично всіх українців. На жаль, подорожі або далека дорога може супроводжуватися набряком ніг або навіть появою варикозу. Бо дорога займає наразі не одну годину, не декілька, а декілька днів.
Та можна декілька днів, декілька діб їхати пересадкою різних автобусів. І зрештою, ви багато часу проводите просто сидячи, і ноги, тіло, ну, просто отікають, страждають.
Страждає. Хтось каже, що дуже починають німіти, хтось каже, що з'являється біль у спинах, починають набрякати. Тому сьогодні ми зустрічаємося з лікарем-флебологом Василь Мішнев. Будемо говорити про те, що робити, що їсти, що вдягати, як запобігти цій проблемі, щоб ваші подорожі були комфортними, а ви залишалися здоровими.
Василь Мішнев, флеболог, судинний хірург. В професії понад 13 років. Закінчив Національний медичний університет імені Богомольця та Австралійський коледж флебології. Учасник багатьох міжнародних і вітчизняних конгресів та симпозіумів. Своє покликання бачить саме у флебології, бо вміє і любить допомагати людям ставати більш здоровими та красивими.
Ми спілкуємось наживо. Василь Мішнев сьогодні з нами. Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Кабінет, проходьте, будь ласка.
ранку, радий вас вітати. Вітаю.
Наш кабінет, а ми тут у вас як піддослідні і пацієнти.
Дякую, дякую.
Ну от ми сьогодні розказали про те, що дорога може супроводжуватися, на жаль, набряком ніг, можливо, навіть судомами, оніміннями. Ці всі симптоми, вони можуть бути у кожної людини чи лише тих, у кого є схильність до варикозу?
Ну так, тобто кожен, хто їде довго, точно буде мати ці проблеми. Чи є якась окрема група людей?
Звісно, якщо людина має хвороби, варикозну хворобу або порушення циркуляції крові, ці прояви будуть значно більше виражені.
Угу.
Але якщо довго сидіти, то в кожної людини будуть ці прояви.
Угу.
Відповідно, скоріше за все, кожен це відчував. Тому що для цього створюються умови. І коли навантаження на ножки дуже сильне, коли ми не рухаємося, застій відбувається і крові, і лімфи, і люди це відчувають.
Угу.
Тобто кожна людина, яка зараз нас дивиться, переживала цю подорож в декілька днів або змушений кудись переїзд, вона відчула дискомфорт в попереку, ноги почали німіти. Яка її перша дія має бути?
Коли от так само довго посиділи, ну, бажано хоча б зробити певний рух.
Угу.
Встати, розім'яти ніжки, розім'яти м'язи. Це допоможе прибрати ці відчуття. Але правильно було б до цієї подорожі правильно підготуватися.
О, як?
О, це цікаво, давайте.
Як підготуватися? Бо я знаю, що багато є порад там по типу не пий багато води, або це ще як там компресійне, цей, як його, одяг, якісь гетри.
Одяг?
Тобто у кожного є свої методи. Давайте більш точно вже підходити до цього.
Якщо брати підготовку, то стосовно води. Пити води треба достатньо, не треба пити менше води.
Не обмежувати
Це
Угу, не
себе.
тільки у людей, яких є проблеми з триманням
треба, ага.
Нирками, напевно.
сечами, з нирками або проблеми з туалетом в дорозі.
Угу.
Але треба контролювати кількість солі, яку ви вживаєте за день до того або в день подорожі.
Ага.
Це дуже допоможе зменшити набряки і покращити самопочуття.
Тобто рибку, огірочки, чіпси, це все те, що буде сприяти снеки, це все те, що буде сприяти накопиченню води в організмі, а це негативно, як наслідок, буде впливати на наші вени.
Так, снеки.
Запам'ятайте, на жаль, їжа в дорозі якраз і характерна тим, що щось солоне, хрумтить і...
Чіпсики так заходять дуже добре під час автобусної подорожі.
А бачите, лікар стверджує, що це занадто погано може відбутися потім на наших ногах. Отже, а по одягу що потрібно? З їжею ми зрозуміли, те, що обмежує сіль.
Ось що стосовно одягу, також дуже важливо правильно підібрати одяг в дорогу. Важливо, щоб одяг не був стискаючий в верхній частині стегна, тобто джинси такі якісь не бажано вдягати, краще вільний одяг вдягати, і в ділянці живота.
Вузькі. Угу.
Це дуже допоможе зменшити набряки на ногах і покращить самопочуття.
Угу.
Але правильно використовувати, якщо подорож більше 2 годин, а у нас таких дуже часто, особливо у нас там по півдня, тоді використовувати компресійний трикотаж.
Угу. Угу.
Загалом він є дуже різний і для різних ситуацій підбирається окремо. Але для подорожей він підходить майже кожному. Є профілактичний трикотаж, це гольфи, вони найкомфортніші йдуть, але вони сильно покращують самопочуття.
Угу.
Вони дозволяють відчувати, що ножки не так втомлюються. Ви після подорожі немає бажання лягти і там відпочити, ноги закинути.
Угу. Їхав на відпочинок, відпочиваєш від того, що ти вже їхав.
А ви можете собі відпочивати, дивитися, що вам хотілося, робити прогулянки, не страждати від подорожі якийсь певний час.
Угу.
Угу.
Компресійні панчохи або компресійний одяг, він зазвичай призначається по ступені компресії лікарем. А ось такі профілактичні, їх можна купити у вільному доступі, чи це теж лише за призначенням лікаря?
Купити їх можна у вільному доступі, але підбирати бажано за призначенням лікаря.
Угу.
Таким підбором займається судинний хірург.
Якщо поруч такого лікаря немає, допоможе загальний хірург, тому що в більшості місць не завжди судинного хірурга знайдеш. Але більш кваліфіковано вам з цим питанням допоможе все ж таки флеболог, бо він більш ознайомлений з моделями, з певними нюансами, з м'якістю, з легкістю, які краще підійдуть конкретно для кожної людини.
Угу. Угу.
А ну от ви кажете просто про гетри. Я розумію, що часто там, коли їдеш в автобусі, бачиш навпаки, прямо одягають повністю лосини, щоб були. Це краще чи навпаки це погано, коли в тебе прям повністю нога до пояса отак стиснута?
Погано, якщо нога стиснута вище коліна і до пояса.
Угу.
Якщо ножка стиснута саме від стопи і вище, то це добре, тому що покращується циркуляція відтоку
Угу.
По всій довжині ноги.
рідини по всій нозі і, відповідно, немає місця, де перешкода якась утворюється по відтоку рідини.
Угу. Угу.
Угу.
Відповідно, що є люди, яким гольфи не підходять, в яких є хвороби, тим, звісно, треба або колготки, або панчохи.
Угу.
Це вже індивідуальні особливості.
Панчохи, які закінчуються на рівні стегна, да, а вже колготами то вже до пояса. Давайте розберемося таку абсолютно, ну, не знаю, практичну ситуацію. Людина їде вже декілька годин, три, наприклад, автобусом. Відчуває, що вже її все муляє, що вже ноги болять, що вже все гуде, а зупинки санітарної ще немає. І що може людина зробити, будучи на сидінні свого або автомобіля, або, наприклад, автобусу?
Гімнастика в автобусна.
Ну, можливо.
Загалом, якщо ви сидите і у вас в автобусі або в потязі є можливість встати пройтися, це найкращий метод профілактики.
Угу.
Просто по салону вперед-назад, пару кроків зробити, це сильно покращить стан.
Угу.
Але якщо такої можливості немає, то є певні вправи, які можна показати. Це перекочування з носочків на п'яточку. Так треба зробити разів 20.
Угу. Давайте. Це навіть коли сидиш просто.
Звісно. А ще
Так, Олександр, уявляєш, що ти їдеш в автобусі.
Давайте. А вон у нас є так, крісло.
допоможете, будь ласка? Дивіться, сідайте, будь ласка.
Так, от я сижу 3 години, вже не можу нічого робити. Боже, як погано.
Значить, по-перше, давайте розберемо позиції ніг, як бажано не сидіти, щоб стан не погіршувався. Якщо кут ніг отак от зігнутий, то це сильно погіршує стан.
Угу.
Бажано ніжки більш випрямлені бути. Так само ніжку на ніжку закидайте. Це також дуже швидко викличе набряки обох ніг, і ви будете почувати себе некомфортно.
Угу. Так.
Старайтеся в дорозі уникати таких поз.
А от коли можна впертися в сусіда отак?
Добре? Ну, це так само так само буде викликати спочатку тимчасове облегшення, бо ви поперек розвантажуєте, але ніжки і суглоби будуть відчувати втому дуже швидко, хвилин за 5 буквально.
Теж не підходить, да? Так. Ага. Тобто треба сидіти максимально оце 90 градусів кут і все.
Краще вирівняти, ще випрямивши.
Навіть ще отак.
Краще, чим більш випрямлені ножки, тим краще. Якщо вам пощастило і поруч ніхто не їде, краще ножки покласти поруч.
Так.
Це найкраща позиція.
Але якщо ніхто не їде, закидати на сусіда з поради лікаря не потрібно.
Але
Так, а якщо, ну просто окрім ног, якщо ми вже ногу так розвантажили, окрім же цього ще напрягається поперек, шия, я можу скрутити, я думаю, як і більшість, там взяти якусь куртку, от сюди її пхаю, щоб якось там трошки стало легше. Це підходящий варіант, чи треба, що є валики всякі можна брати в дорогу?
Так вагітні зазвичай роблять, щоб розвантажити поперек.
<laughs> То я на якому місяці? Ну-ну.
Значить, в такі дії вони навпаки допомагають покращити відток, тому що ви все одно розслабляєте певні м'язи і вам буде легше почувати себе. Але загалом правильно використовувати спеціальні подушки є.
Угу.
Можна
А,
Дорожні.
підготуватися,
круто.
Ага.
зайти в ортопедичний салон і підібрати собі для подорожі, якщо ви знаєте, що таке є. Вони є і під ніжки, є під шию, і є під поперек.
Ага, добре. Ну от, здавалось би, четверта година дороги, немає нічого, але ноги ось так їдуть. Які можна робити вправи, не встаючи з крісла, щоб трошки полегшити своє життя?
Найефективніше – це піднімаєте отак от, опускаєте і тягнете носочок догори.
А.
Носочок. І отак от повторіть, будь ласка. Так десь тричі по 20 разів ви собі робите.
Ага.
Ви десь там раз на 15 і почуєте, що трошки м'язи відчулися, вони прогрілися і стан почне ставати кращий.
Угу.
Це найефективніша вправа, тому що коли ви піднімаєте п'яточку, працюють ось ці м'язи гомілки, вони стискають судини і пришвидшують відток крові дуже сильно.
Так. Угу.
Це найефективніше.
Тобто вони як насос працюють, як викачують кров, ніби витискають її, цю зайву рідину.
Так. Так само, коли ви піднімаєте носочок, працюють м'язи на стопі, і вони роблять те саме.
Угу.
Це найважливіші ділянки в ногах для покращення циркуляції крові.
Так, окей, першу вправу запам'ятали. Це база, да? Тобто цього може бути, в принципі, достатньо чи ще щось?
Так, так. Можна зробити рухи колом стопою. Це допоможе розім'яти так само деякі діляночки, які не пропрацьовуються в положенні, коли ви просто піднімаєте.
Угу.
От. Але ж, знову ж таки, я пораджу просто встати і розім'ятися стоячи, по можливості, добре?
Це як то програма мінімум, програма максимум, якщо все ж таки зупинилися, не лініться, встаньте і походіть хоча б там 10 хвилин тієї зупинки.
А давайте тоді зробимо якраз ці вправи. От є можливість їхати потягом. Потягом людина завжди може стати. Навіть в літаку людина може встати, якщо це довгий переліт. От вона встала, на прикладі Саші. Яку вправу робити? Бо я часто бачу в літаку люди і такі розминки роблять, і тягнуться, випади по салону роблять.
Випади по салону.
А насправді, що варто робити, щоб розім'яти свої ноги і позбавитися ось цього набряку?
Як ми вже обговорили, найкраще працюють м'язи стопи і гомілки для покращення циркуляції.
Тобто те саме?
Ви так само можете, щоб не викликати здивування, просто прогулятися по салону. Це буде дуже ефективно.
Угу.
Але ви ті самі вправи можете робити стоячи. Стали собі на носочечки, на п'яточки.
Угу.
Відповідно, ми розмовляємо зараз про відток крові з ніг. Якщо у вас є проблеми зі спиною, з суглобами, так само, в залежності від того, які вже є проблеми, бажано завчасно вивчити вправи, які є для розминки, для шийного відділу хребта, для поперекового, і їх так само собі пропрацьовувати в певний період, коли ви відчуваєте навантаження.
Угу. Зрозуміло.
Це буде дуже корисно.
Все. Мені вже стало легше, набагато. Я вже йду як людина.
Я би вам порадив такі самі вправи робити під час роботи.
От.
Якщо ви годину попрацювали, відчуваєте, що ножки втомлені, стоячи.
Синхронно раз і почали.
Зробили собі, так.
От, не дивуйтесь наступного разу, коли <laughs> до дня в історії я підводжусь отак.
Це у нас не самозахитування, це ми не заспокоюємо себе, а почали просто робити вправи, використовуючись порадами пана Василя Мішнєва.
Корисні для здоров'я.
Так, дякую. Ну і наостанок не забувайте, що є компресійні панчохи, обов'язково варто звернутися на консультацію до лікаря-флеболога, але коли ви вже ці панчохи маєте, то не забувайте і про гаджети, які допомагають вам ці панчохи вдягати.
Всі панчошки компресійні в більшості мають отакий носочок, який допомагає їх вдягнути.
Це значно полегшує життя тим, хто змушений користуватися ним.
От. Це по-перше. По-друге, коли ви їх вдягаєте, краще використовувати рукавички, не вдягати просто, тому що їх набагато легше зачепити і не травмувати. Це дуже допомагає в комфорті для вас.
Потім в користуванні.
Але вони є дуже різні. Бувають жорсткі, бувають м'які. Якщо ви просто для подорожі, вони мають бути вам комфортні. Ви не маєте дуже перестаратися, коли їх вдягаєте, втомитися.
Тому краще брати м'які. Угу. Ага.
Є м'які гольфи, і вони є спеціальні без резинки в верхній частині. Тут тканина просто. Це означає, що вони є, які перетискають, але більшість можна підібрати, щоб не перетискали верхню частину. Це дуже допомагає комфорту.
Так, щоб ваша подорож була все ж таки комфортною, а не лише ви думали про те, як приїхати і швидше це все зняти з себе. Дякуємо вам. Василь Мішнєв був сьогодні з нами. Ми сподіваємося, що ці поради допоможуть вам пережити довгі дороги, а ви будете берегти і залишатися максимально довго здоровими.
Дбайте про своє здоров'я.